Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам важливий нюанс про подачу заяв на відстрочку поштою. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про важливі нюанси подачі заяви на відстрочку поштою. Бо не всі розуміють цей момент, але дуже бажано це знати. Всі бачили і на цьому каналі матеріали про те, що суд неодноразово визнав подачу заяви на відстрочку поштою законною. Це дійсно абсолютно так. Але, як завжди, є але. Чомусь багато хто почав думати, що ті рішення суду якимось чином стосуються саме їх особисто. Це не так. Практика суду є, вона доволі чітка, тобто заява про відстрочку поштою законна, з цим все в порядку. Але конкретне рішення суду стосується тільки тієї людини, щодо якої воно прийнято. Тобто воно не розподіляється на всіх-всіх-всіх. Отже, якщо ви відправили документи до ТЦК поштою і очікуєте, що вони їх розглянуть відповідно до практики суду, частіше за все це хибна позиція. Якщо ви бажаєте використати для себе практику суду з цього питання, то не треба чекати, а при відсутності відповіді від ТЦК треба швиденько подавати до суду, бо там ще є і строки. Тобто для того, щоб скористатися такою практикою суду, треба отримати власне рішення суду для себе, тобто свою практику фактично. А якщо ви не бажаєте проходити через суд, то просто відправити поштою документи і нічого більше не робити, ТЦК в такому випадку відстрочку поштою просто не пришле. Багато виникає питань та помилок в цьому процесі, тому дуже важливо роз'яснити ці моменти і деталі. Якщо маєте питання чи хочете поділитися досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна допомога чи консультація, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку «Підписатися» і на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про всі нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!